Доброго вечора, мої любі друзі. Сьогодні маємо день п'ятниці, двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаєте, отак сіла я на своїй кухні з вами поспілкуватися. Трошки вже, знаєте, так легше стало, тому що цей тиждень був досить напружений емоційно, психологічно і взагалі атмосфера у нас не дуже хороша в плані того, всього, що відбувається в нас довкола. А саме, ви знаєте, що я проживаю у Львові і які останні події в нас трапилися. В країні війна і вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон це напряму все пов'язано з тим, що з її діяльністю. Скажу вам так, що важко досить говорити, тому що останній рік я досить активно спостерігала за Іриною Дмитрівною Фаріон, дивилася її передачі, і Ген українців, і була підписана на її особистий канал Ірина Фаріон. І мені дуже близька її позиція. А мені дуже сильно не вкладається в голові, коли Ірину Дмитрівну вбили, а багато хто почав писати якусь дурню, почав викладати відео, страшні відео. В мене склалось знову ж таки враження таке, що країна не готова. Моя країна ще не готова в боротьбі, яка зараз іде активно. За що проливається кров українців? Коли ми вже нарешті викинемо зі своєї голови оце зросійщення? Коли ми вже нарешті зрозуміємо, що в Україні українська мова має панувати всюди.
Я хочу принести співчуття свої рідним, близьким. Мені дуже сумно, що такої великої постаті, як Ірина Фаріон, вже немає серед нас. Вона ще могла дуже багато зробити, в неї було дуже багато планів. І мені дуже шкода, що вона ось так пішла з життя, не сама, її вбили. На сьогодні вже є інформація, що зловили вбивцю. Ним виявився вісімнадцятилітній хлопець з міста Дніпра. Скажу вам як художник, що вперше, коли я побачила фото, то на відсотків шістдесят приблизно я не була впевнена, бо по фото насправді так не було, я не придивлялася, я так, це, знаєте, тільки подивилася. І спочатку не повірила, що його знайшли, але вже він у Львові, його привезли, його допитують. То хочу вам сказати, що на фотографії саме він. Саме він на фотографії. Чи був він одинаком вбивцею? Чи це все було сплановано і йому заплатили за це? Ви знаєте, важко говорити, це, звичайно, нехай слідство цим всім займається. Але мені страшенно не подобається його поведінка в залі суду, його нагла морда. Мені шкода його батьків, тому що батько воює, батько З С У, він захищає нас з вами. А така особа, яка вчинила такий злочин, я не знаю, чи довічно це буде гарний йому, якщо дадуть йому довічно, і він десь за років так два-п'ять не вийде. Ну, але це не мені судити, не мені. Я можу собі, знаєте, думати, гадати, але, звичайно, що є вищі органи, які всім цим займаються і мають займатися. Що я хочу вам порадити, мої дорогенькі, які ще досі не зрозуміли, що українська мова – це понад усе в Україні. Українською розмовляй, українською думай. Я хочу вам порекомендувати Канал Ірини Фаріон. Я собі навіть тут записала в своєму зошиті, де вона випустила сімсот дев'яносто сім серій. А також в неї є дуже гарні відео на нашому львівському великому каналі «Говорить Великий Львів» і, і, і таке інше. Ген українців вісімдесят шість серій, а також, звичайно, Велич особистості сто шістдесят одна серія. Всі активні посилання я залишу в описі до цього відео, заходьте, дивіться. Я вам від щирого серця, серця рекомендую подивитися саме її відео. Ви знаєте, ще хочу вам сказати, що мені дуже подобаються її вислови, її цитати пані Ірини. А ви знаєте, хтось каже, так, багато хто говорить, що хтось її, є група людей, які її люблять, так? Половина країни, а половина країни її ненавидять. І я а, відношуся до тої частини людей, які а, її люблять, які її поважають, а, які, а, ви знаєте, вона дуже гарно вміла сказати, отак, знаєте, як просто як в яблучко. Так, вона була гостра на язик, вона багато чого говорила, але вона вміла це сказати, подати так. Вона ніби кричала, що нарешті зрозумійте, що про що вона кричала всім, так, відомо всім, що говоріть українською. Бо якби кожен українець в Україні почав розмовляти українською мовою, то, можливо, багато чого б змінилося в нашій країні. Задумайтесь над цим. Ще повернуся до її фраз. Я тимчасова, але ідея, яку я сповідую, вічна. І це саме так, вона посіяла дуже багато хорошого зерна, яке вже зійшло. А ще частина, яка сходить, ви знаєте, я не викладала на цю тему відео, чекала ось цей тиждень, тільки через те, що я хотіла, щоб всі виговорились, почути думку своїх оточуючих, почути думку блогерів, які на цю тему також висловилися. І знаєте, знову ж таки, як двадцять четвертого лютого двадцять другого року відсіялась певна частина друзів, знайомих, тому що той, хто мовчить, той також, напевно, підтримує ту частину, яка не за Ірину Дмитрівну. От.
Вона дуже багато зробила для української мови. Ви знаєте, що Ірина Дмитрівна була великим не тільки патріотом, а також вона викладач, професор в нашому львівському політесі. От, її дуже любили студенти. Вона вміла заходити в аудиторію, вміла з ними спілкуватися. Є багато дуже хороших відгуків про неї. Я, на жаль, не встигла познайомитися з Іриною Дмитрівною. От, але, знаєте, напевно, так мало бути. Мені було б цікаво побувати навіть на якійсь її презентації, які, між іншим, відбувалися у Львові. Але, знаєте, я тепер собі думаю, отак завжди собі думала, що ой, колись треба буде піти, колись треба буде піти. Ну, ось це колись вже тепер не настане ніколи. А, так що, якщо хочете чогось досягнути, то маєте якусь ідею, кудись піти, щось побачити, то не зволікайте, а подумали собі і робіть те, тому що воно може і не настати. Ще хочу сказати, що мені дико було слухати блогерів, які обговорюють Ірину Дмитрівну, проти неї, що вони там таке несуть. Ви знаєте, оце відео про азовців, там, де вона <laughs> буцімто обізвала військових, просто, ви знаєте, я нікого, я нікого не хочу тут переконувати в чомусь, так? Але ви просто подивіться це інтерв'ю від початку до кінця, в чому була провокація і як це інтерв'ю відбувалося. Так само я дивлюся блогерів, які згадують якогось кримського студента, якого вбили. Не було такого, це все фейки. Ви знаєте, якщо би ви дивилися відео Ірини Дмитрівни, вона дуже часто випускала на своєму каналі <laughs> такі всякі відео, в чому її звинувачують. І взагалі, скільки було створено каналів, телеграм-каналів у WhatsApp, багато було дописів буцімто від її імені, чого насправді не було. Тобто тут ще треба задуматись, хто... Зрозуміло, що в нашій країні всередині є також колаборанти, і які проти України. Не тільки ми маємо зовнішнього ворога, зовнішнього, але і внутрішнього також. Ми це мусимо розуміти і дуже фільтрувати будь-яку інформацію. От. Я також дуже часто попадаюся на якісь, знаєте, лохотрони такі, але ем, Є тепер вже правдиві канали, які пишуть, але вже інформація достовірна. А також я підписана, це порекомендували мені мої друзі, Нота єнота, здається, так називається в Інстаграмі і в Фейсбуці я вже також бачила цей канал, який перевіряє, правдива ця інформація чи ні, і тоді пише, якщо це фейк, то звичайно, що пише. Я постараюсь всі згадані канали залишити в описі до цього відео. Я думаю, що вам буде просто корисно. Викидаємо з голови москаля, щоб не було в нас в голові якихось суперечностей, а чому так склалося, а чому це так. Читайте, читайте, починайте з історії, читайте наших українських класиків, читайте Тараса Шевченка, читайте Лесю Українку, дивіться відео. Тепер вам залишається дивитися відео. Між іншим, я ще зараз, щоб я не забула, дивіться відео Ірини Дмитрівни, власне, Ген українців, де вона дуже класно розповідає історію, розставляє все дуже гарно так по поличках. І е, я сьогодні зранку прочитала новину, що телеграм-канал Ірини Фаріон зламаний. Я ще не знаю, зараз у нас вісімнадцята нуль нуль, чи це фейкова інформація, чи ні. Все ж таки, напевно, що зламали. А, от, але, але е, я маю YouTube канал, надію, що буде її процвітати. І хочу, так, знаєте, зі свого спостереження. А у неї на каналі було триста дві тисячі підписників. А на момент е, вчорашній, бо я вчора деякі відео її переглядала, а там уже було триста п'ять тисяч підписників. Тобто підписники ростуть. Я цьому безмежно тішуся, що е, за, за життя е, тішуся тому, що її починають е, цінувати е, вже після е, смерті, так, на жаль. А за життя ми її недооцінювали, ми шукали її в її амбіціях, в її настрої. Багато хто говорив, що вона розколює країну. Ні, вона таким чином хотіла нас, до нас докричатися, достукатися до наших голів, до наших мізків, що треба, що треба думати, треба вчитися, треба читати, треба розмовляти українською і робити все для того, щоб ця клята війна чим пошвидше закінчилася. А ще дуже цікава інформація щодо Львівської політехніки, з якої її також вигнали, але вона мала приступити до своєї вже роботи, тому що вона виграла суд, вона закупила на ці кошти дрони, і ці дрони вже захищають нас з вами на передовій.
От, аж скільки ще вона би могла зробити для нашої країни. Ну, а тепер ми з вами повинні докласти всіх зусиль. Ми повинні обов'язково донатити, допомагати. Я також залишу посилання на банку. А в мене мій родич, який зараз на Харківському напрямку, захищає нас з вами. Їм потрібен автомобіль і станція РЕБ. Всі активні посилання я також залишу в описі до цього відео. От, і я прошу вас долучатися до цього збору. У мене вперше таке на каналі, я до цього ніколи нічого не просила, але е, я хочу, щоб ви заглянули в опис до цього відео і всі активні посилання попідписувалися і е, задонатили. Це мінімум, що ми можемо з вами зробити в даній ситуації. Е, от. І ще хочу закінчити е, свою таку, ви знаєте, я просто хотіла виговоритись, от, тому що я зрозуміла, що я не можу знімати зараз інших відео, я не можу розповідати про косметику, я не можу розповідати про догляд вам, я не можу розповідати про свої якісь покупки, тому що в мене ось на серці в мене порожнеча. Я маю надію, що після цього відео вийдуть інші мої відео, які я собі вже запланувала, тому що ви мене просили за тему, буде це відео. А також ви знаєте, що в мене вже дуже давно лежить коробка з доглядом Holy Skin. Я вже дещо там звідти навіть почала витягувати, хочеться вже з вами поділитися своїм досвідом. А також в мене вже лежить з Єви посилочка, забрала на днях, хороші ціни були. Я собі щось там прикупила, хочеться з вами все поділитися, але цю тему про Ірину Дмитрівну я не могла просто так з вами тут не обговорити. І буду закінчувати це відео е, цитатою. <laughs> Е, як вже я згадувала, що Ірина Дмитрівна мала свою студію на Ютубі, студія Фаріон називалася, де вона проводила прямі трансляції, і я декілька разів попадала на її, на її прямі трансляції, які відбувалися щопонеділка о дев'ятнадцятій годині. І, як завжди, вона завершувала свої відео. Я собі аж навіть ем, записала, бо це насправді дуже якось так, знаєте, я над цим не задумувалась, чому вона так завершує це відео. Але так вона завершила останнє відео, що ці заняття закінчаться тоді, коли небо захоче, щоб закінчилося наше з вами життя. Але життя коротке, проте ті ідеї, які ми сповідуємо з вами, вічні. І, звісно, вічна пам'ять всім нашим героям-воїнам, яких забрала ця страшна і дика московська орда.
Слава нації, смерть ворогам! А ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей. Всім па-па!